Вітаю вас! Да, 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 я знаю, <laughs> що у вас є проблеми зі світлом. Тому, тому пропоную вам таке рішення. Давайте зробимо відео відповіді на ваші запитання. От під цим відео пишіть ваші запитання. Я їх, так сказати, перегляну, <laughs> розставлю по порядку, зроблю відео і на кожне ваше запитання, ну, відповідно, буде відповідь. Я думаю, при бажанні ви зразу можете подивитись готове вже відео, коли у вас не буде проблем зі світлом. <laughs> Тому що я так розумію, що деякі, деякі скаржаться і жаліються, що ну, не завжди попадають на стрім. Добре. Вирішили це питання. Вирішили. Тому пропоную вам писати запитання. Нагадую, що запитання пишуть спонсори. Тому я запитання відсортирую, спонсорське запитання в стороночку і будуть відповіді. Ну а відео можуть дивитися всі, не заперечую. <laughs> Це якраз, будь ласка, так само, як і. Так що от така от ситуація. Тому пишіть цікаві запитання, будуть цікаві відповіді і вирішимо проблему. <laughs> Тому що я розумію, що проблема є, але знаєте що? Будь-яку проблему можна вирішити. Це я вам говорю як дуже досвідчена людина. Переживемо ці проблеми. Так що чекаю ваші запитання, чекаю, чекаю, чекаю.